Всім доброго дня. Мене звати Ірина, я голова благодійного фонду "БФ"MELEK" і, можливо, вже не вперше, але знову ж таки звертаюся за вашою підтримки, за вашу допомогу. Ми вже не перше виготовляємо, ну, фактично на постійній основі для хлопців карематники, розгрузочні пояси, системи РПС з підсумками.
Все будет хорошо.
Ну просто, понимаешь, воно накладно.
Будешь командовать.
Хай хлопці подивляться насчет цієї кришки. Що з
Ну, простите.
А по цій штучці взагалі хорошо якраз. Вона буде бочком отак висіть, понял.
Дивися, всі отак.
Так я раз бочком його ось прицепив, і він мені вже не заважає. Дякую, дівчатка, вам, що ви допомагаєте з цими військовою амуніцією. Вона дуже потрібна.
Зараз є дуже велике замовлення, і без вашої підтримки нам його не посилити. Потрібно закупити матеріали, тому що дівчатка наші працюють на волонтерських засадах, але ж матеріал, він потребує витрат. Тому дуже прошу підтримати, дуже прошу вашої допомоги, і разом ми наблизимо до нашу перемогу, і все буде добре, все буде Україна. Дякую.
Дякуємо вам, що не забуваєте нас.